Вітаю, любі п'ятикласники! Сьогодні у нас урок української літератури. Ми говоритимемо про добро і зло на основі оповідання Євгена Гуцала «Лось». Тож запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, класна робота та тему сьогоднішнього уроку «Протистояння добра і зла в оповіданні Євгена Гуцала «Лось». Мета нашого уроку – дізнатися, що таке оповідання, чи завжди добро перемагає зло, чи вміємо ми по-справжньому бачити природу і насолоджуватися її красою. Що ви вже знаєте про Євгена Гуцала, поета? Пам'ятаєте, ми вивчали поезії Євгена Гуцала. Які поетичні твори ви читали? А чи Євген Гуцало виявив себе природолюбом у віршах? Згадайте, діти, якщо забули, погортайте сторінки підручника української літератури та знайдіть поезію Євгена Гуцала і прочитайте. А зараз пригадаємо, що народився Євген Гуцало на Вінниччині в родині сільських учителів. Його дитинство захмарила Друга світова війна. Біблія була першою книгою в житті майбутнього письменника і стала для нього згодом втіленням мудрості. Перші вірші й оповідання почав писати ще в школі, свої доробки надсилав до редакції журналів та газет, але тоді він не отримав жодної позитивної відповіді. З самого дитинства мріяв стати журналістом, але, не пройшовши конкурсу до Київського університету, через рік вступив до Ніжинського педінституту. Євген Гуцало дружив з такими українськими літературними геніями, як Ліна Костенко, Микола Вінграновський, Іван Драч, Григір Тютюнник. А його літературна творчість налічує понад 200 оповідань, 20 повістей, 2 романи, 3 збірки поезій, книжки для дітей та публіцистику. Таким є Євген Гуцало, таким він був і залишилася його творчість. І одним з прикладів його творчого доробку є оповідання «Лось».
Розгляньте зображення лося. Чи доводилося вам бачити цю тварину? Що ви знаєте про лосів? Лось належить до родини оленевих, поширений в лісовій зоні Північної України. Довжина тіла лося <clears throat> сягає 3 метрів, висота більше 3. Ці тварини харчуються рослинами, добре бігають і плавають. За останні роки чисельність лосів значно зменшилася, тому їх занесли до Червоної книги України. А що це за Червона книга, діти, ви знаєте? Якщо не знаєте, обов'язково пошукайте інформацію та дізнайтеся, що це за Червона книга України. Як ви гадаєте, чому лось з оповідання Євгена Гуцала жив у заповіднику? А для чого люди створюють заповідники? А чи доводилось вам бувати десь в якомусь заповіднику? В Україні є не один заповідник, наприклад, Асканія Нова. Третина його площі – абсолютно заповідна степова зона, якої ніколи не торкався плуг. Карпатський заповідник знаходиться на заході нашої країни, серед його багатств величні гори й мальовничі долини, високогірні луки й озера, найчистіші ріки та мінеральні джерела з цілющою водою. Дунайський заповідник розташований там, де Дунай впадає в Чорне море. На території заповідника налічується величезна кількість озер, заток, проток, каналів, боліт. І ми можемо спостерігати на картинці величезну кількість птахів, тварин, риб в цьому Дунайському заповіднику. Діти, працюємо в зошитах. Запишіть, будь ласка, оповідання – це невеликий за обсягом художній твір про події з життя одного чи кількох героїв. З нового рядочка запишіть ознаки оповідання. Це епізод із життя головного героя, написане оповідання прозовою мовою, невеличке за обсягом, короткотривалий розвиток подій і невелика кількість дійових осіб. Це ознаки оповідання.
Якщо ви вже знаєте цю інформацію, то доведіть, що твір Євгена Гуцала «Лось» за жанром оповідання. Свою розповідь можете розпочати так. «Лось» Євгена Гуцала – це оповідання, бо написане це оповідання якою мовою? Прозовою, невеличке за обсягом, невелика кількість дійових осіб, розповідається про один епізод із життя головного героя, і тривалість подій є невеликою. Поділіть текст оповідання «Лось» на частини, дібравши до них заголовки, і запишіть їх у зошит. Як називаються такі заголовки, діти? Це план. Отож, якщо ви ще цього не зробили, то можете записати звідси. Користуючись цим планом, дітки, спробуйте переказати частину оповідання. Знайдіть та прочитайте опис лося на початку твору, що ви відчули, читаючи цей момент. Чи можна назвати лося головним героєм твору? Поясніть свою відповідь. Що вас, діти, найбільше вразило в оповіданні «Лось»? Чому? Як ви гадаєте, про яку пору року йдеться в оповіданні і чому ви так думаєте? Підтвердіть свої слова цитатою з оповідання. Що спровокувало тривогу лося на початку оповідання? Чому лось потрапив в ополонку? Як він поводився в воді? Чому хлопці, на вашу думку, допомогли тварині? Яких людських рис Євген Гуцало надав тварині? Діти, однією із проблем, порушених в оповіданні «Лось», є проблема боротьби добра і зла. Хто з героїв оповідання асоціюється у вас з добром, а хто зі злом? Поясніть свою думку. Подивіться на малюнки. Що тут написано? Хлопці і шпичак. Які дії в оповіданні можна вважати добрими, а які злими? Запишіть це, діти, в зошит. Умовно розділіть сторіночку на дві частинки та запишіть ліворуч добрі дії, а ліворуч злі. Скажіть, чи можна поєднувати добро і зло в одній людині? Чи це неможливо? Поміркуйте, будь ласка.
А зараз працюємо в зошитах. Діти, спробуйте самостійно скласти характеристику твору. Літературний паспорт оповідання «Лось». Назва «Лось», автор Євген Гуцало, а тема, ідея і жанр, будь ласка, самостійно запишіть. Ми вже знаємо, що тема – це те, про що розповідається. Записали? Тож, темою цього оповідання є зображення боротьби добра і зла, протистояння світу людей та світу тварин. Якщо ви записали це іншими словами, своїми словами, то добре, ви молодці і справилися з цим завданням. Ідея, діти – уславлення мужності, хоробрості, співчуття, бажання допомагати іншим та охороняти дику природу, обурення жорстокості та користолюбству. За жанром це оповідання. Дітки, чого навчає це оповідання? Чи є воно повчальним? Будь ласка, хочу чути вашу думку. Підготуйтеся до виступу за цим питаннячком. Знову продовжуємо працювати в зошитах. Будь ласка, заповніть таблицю та простежте, яким чином зміна природи впливає на настрій тварини. Ліворуч настрій тварини, праворуч деталі опису природи. І так, настрій тварини – тривога. Як автор передає тривогу тварини? Прочитайте і запишіть. Лось знав, що то тріщить стара гілляка на дубі, всохла, кощава. Їй давно вже б треба впасти, а вона не падала, з дивною впертістю тримаючись за стовбур. Він те знав, однак це його не заспокоювало, і тривога в крові, спершу слабка й майже невловна, дедалі густішала. А тепер настрій тварини, діти, страх. Як автор описує це? А те недуже тріщання пробудило в ньому неясний страх, який нагадав йому про життя в тайзі, про ті небезпеки, які там на нього чигали. Діти, які засоби художні використав автор, щоб увиразнити пейзаж? Довідка. Художні засоби – це епітети, метафори, порівняння, персоніфікації. Отож, перше. Гілляка з дивною впертістю трималася за стовбур, стеблинки пускалися вскач по впалому листю.
2. В ньому жив дух примерзлого болота. 3. Линуло знеможене, схоже на зітхання порипування гілляки. 4. Всохла кощава гілляка, слабка і майже невловна тривога прив'ялі стеблинки. Дітки, 1, запишіть 1 і навпроти одинички, який це художній засіб. 2, 3, 4 точно так же. І подумайте, яку роль відіграють пейзажі в оповіданні. Згадайте, що таке пейзаж. А зараз сторінка цікавинка. Білий лось дуже рідкісна тварина. Такий колір шерсті він отримав через мутацію генів. Живе білий лось у Швеції. Всього тварин є менше 100, проте й ця кількість поступово зменшується. На жаль, полювання на білих лосів не заборонене. Через колір шерсті тварину також називають духом лося. Для Швеції він став національним символом. Популярними серед туристів є сувеніри із зображенням білого лося. Гляньте на фото, яка чудова ця тваринка, яка вона гарна і як вона гармонійно вписується в шведські пейзажі. Дітки, дайте відповіді на питання, чи перемогло добро в оповіданні? Ваша позиція. Я вважаю, що добро перемогло. Обґрунтування. Чому добро перемогло? Тому що, і поясніть. Підтвердіть це прикладом, наприклад, і зробіть висновок. Отже, я вважаю. Домашнє завданнячко, дітки, буде творчим. Створіть буктрейлер, відеоролик до оповідання Євгена Гуцала «Лось». Прочитайте до кінця твір, якщо цього ще не зробили. Хто не може зробити відеоролик, буктрейлер, зробіть, будь ласка, лепбук до цього оповідання. Я знаю, ви дуже гарно і майстерно вмієте це робити. Тож, зробіть, будь ласка, таку виконайте творчу роботу. Дякую, дорогі мої, за увагу. Чекаю від вас креативних, красивих творчих робіт. До побачення! Всього найкращого!